За мікрофоном Володимир Гарматюк, ви слухаєте підсумки тижня, який минає у Польщі. І сьогодні поговоримо про таке. 80 років тому совєцька армія звільнила концтабір Аушвіц-Біркенау. У Польщі зустрілися прем'єр-міністри Польщі та Канади. Також говорять про програму 800+, яку хочуть змінити. Ну, а Володимир Зеленський поговорив із Шимоном Головнею, зокрема про ексгумації жертв Волинської трагедії. Рівно 80 років тому, 27 січня 1945-го, совєцька армія звільнила концтабір Аушвіц-Біркенау і звільнила близько 7 тисяч в'язнів, в тому числі близько тисячі дітей. У річницю цієї події в усьому світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це данина пам'яті приблизно 6 мільйонам євреїв, убитих нацистами під час Другої світової війни. За словами віце-президента Інституту національної пам'яті Польщі Матеуша Шпитми, радикальний антисемітизм був ключовим елементом політики Гітлера. В 42-му році почалося знищення євреїв в німецьких концтаборах.
W komorach gazowych, Auschwitz, Treblinki, Sobiboru, Bełżca i innych miejsc kaźni.
У газових камерах Аушвіца, Треблінки, Собібора, Белжця та інших місцях страт знищення, до якого був підключений практично весь апарат німецької влади.
Zagłady, w którą został włączony praktycznie cały niemiecki aparat władzy. Ostatecznie zamordowano około 6 milionów Ostatecznie zamordowano około 6 milionów europejskich Żydów, z połowę polscy obywatele.
Загалом 6 мільйонів європейських євреїв, з яких половину становили польські громадяни. Під кінець війни німці зробили багато, аби знищити сліди своїх злочинів.
Pod koniec wojny Niemcy zrobili wiele, by zatrzeć ślady popełnionych zbrodni.
Коли 27 січня 45-го року совєтські солдати зайшли в Аушвіц, вони застали там руїни газових камер та крематоріїв.
27 koniec wojny Niemcy zrobili wiele, by zatrzeć ślady. Zastali tam ruiny komór gazowych i krematoriów.
Перша оцінка масштабів та жорстокості німецького злочину в таборі Аушвіц-Біркенау була зроблена в лютому 45-го під час інспекції, яку здійснили під наглядом совєтської комісії, каже Роман Геронь із Краківського відділення Інституту національної пам'яті.
I ona dokonuje oględzin obozu, zbiera pierwsze dowody i znajduje ponad milion sztuk, kilkanaście tysięcy sztuk okularów i 7 ton ludzkich, kilkanaście tysięcy sztuk okularów, 7 ton ludzkich włosów zapakowanych, które miały zostać wywiezione w celach przemysłowych do Rzeszy.
Комісія знайшла після обстеження табору понад мільйон одиниць одягу, кільканадцять тисяч окулярів, 7 тонн запакованого людського волосся, готового для вивезення до Рейху для промислових цілей. Як додає Роман Геронь, у звіті Совєтської комісії були опубліковані дані, які занижували кількість жертв, і комуністична пропаганда повторювала це впродовж кількох десятиліть. Лише завдяки роботі польської комісії німецькі офіцери, відповідальні за злочини, були притягнуті до відповідальності.
Udało się przed Najwyższym Trybunałem Narodowym postawić Rudolfa Hessa i 40 członków załogi.
Перед найвищим державним судом постали Рудольф Гес і 40 осіб персоналу. Вони отримали смертні вироки, більшість із них.
Otrzymali oni karę śmierci, większość z nich 40 karę śmierci, tak samo Hess.
Після війни до Польщі також екстрадували кількасот офіцерів СС, які служили в Аушвіц.
Natomiast po wojnie do Polski ekstradowano około kilkuset funkcjonariuszy SS, którzy służyli w Auschwitz, zazwyczaj 4 lat więzienia.
Зазвичай їхні вироки не були надто високими, це від 3 до 4 років тюрми.
Історик зазначає, що суди проходили й в інших країнах, однак, каже він, лише 15% із 8 тисяч німецьких офіцерів, відповідальних за вбивства в таборах, були притягнуті до відповідальності. Німці стерли сліди геноциду, ліквідували ями з людським порохом, спалили картотеки, підірвали крематорії. Останній крематорій в Аушвіц-Біркенау, п'ятий, був зруйнований напередодні звільнення. До Німеччини вивезли технічне обладнання з камер крематоріїв, печей, майже 60 тисяч в'язнів були змушені евакуюватися на захід. Щонайменше 15 тисяч людей загинули під час маршу смерті в морозному січні 1945 року. Німці створили концтабір Аушвіц для ув'язнення поляків. Аушвіц-2 Біркенау було побудовано пізніше, він став місцем знищення євреїв. Більшість із них загинули в газових камерах, решта в результаті надмірної праці, страт і псевдомедичних експериментів. Минулого року колишній в'язень Освенцима Богдан Бартніковський розповів про свій шокуючий досвід у таборі, підкресливши, що ці спогади досі повертаються до нього.
My tak naprawdę nigdy nie wyszliśmy z obozu. Ten obóz w nas został.
Насправді ми так і не вийшли з табору ніколи, він залишився в нас.
Te wspomnienia, które nagle wracają, już nie mówię, że we śnie, w ponurych snach, i w jakichś skojarzeniach w ciągu dnia.
Це спогади, які раптово повертаються і в похмурих снах, і в якихось асоціаціях впродовж дня. Я пам'ятаю, як нас називали, хлопців із Варшавського повстання в віці 10-14 років, малі польські бандити з Варшави, і відповідно до нас ставились.
Ja ciągle na przykład pamiętam, jak nas określali. Powstania Warszawskiego w wieku 10-14 lat. Bandyci z Warszawy. I odpowiednio nas traktowali.
Колишній в'язень табору Мар'ян Турський взяв участь в урочистостях з нагоди 75-ї річниці визволення Аушвіц, це 20-й рік. Виступаючи перед присутніми, він тоді сказав, що Аушвіц не впав з неба, і нагадав, як нацистська Німеччина поступово обмежувала права євреїв, поступово привчаючи до цього суспільство.
Zakaz przyjmowania Żydów do pracy, zakaz emigracji, a potem nastąpi szybko wysyłanie do gett, do Rygi, do Kowna, do mojego getta, do getta łódzkiego, getta Wisłoszta.
Забороняли приймати євреїв на роботу, забороняли емігрувати, невдовзі почали відправляти євреїв до гетто, у Ковно, до Лодзі. Аушвіц не впав раптово з неба, Аушвіц марширував, тупотів, малими кроками наближався, аж поки не сталося те, що тут сталося.
Auschwitz nie spadł nagle z nieba. Auschwitz tuptał, aż stało się to, co stało się tutaj.
Початком діяльності Аушвіцу вважається 14 червня 40-го року, день, коли до табору з тюрми в Тарнові привезли перший транспорт польських політв'язнів. В ньому було майже 730 чоловіків. 325 з них пережили війну. Групу перших ув'язнених складали переважно молоді люди з Тарнова, Єжи Богуш, його вже немає, якого першим транспортом відправили до Аушвіц, згадував перший день табірної реальності кілька років тому.
Jak nas przywieziono do Auschwitz, to na następny dzień rano nas zebrano na takim placu apelowym.
Коли нас привезли до Аушвіца, наступного дня вранці нас зібрали на площі, і до нас звернувся лагерфюрер Фріч.
Przemówienie miał Lagerführer, który się nazywał Fritsch.
Він сказав нам, що ви не приїхали до санаторію, а до німецького концтабору, з якого є тільки один вихід, а саме через димар.
On nas przyjął tymi słowami. Nie przyjechaliście tutaj do sanatorium, tylko do niemieckiego obozu koncentracyjnego, z którego jest tylko jedno wyjście, mianowicie przez komin.
У середині січня 45-го, зіштовхнувшись із наступом совєтських військ, німці почали радикальну ліквідацію Аушвіц-Біркенау і його підтаборів із 17 по 21 січня під час так званих маршів смерті вони повели до Третього рейху близько 56 тисяч в'язнів, в тому числі дітей. Через морози, розстріли, жорстокість німців на маршах смерті загинуло щонайменше 9 тисяч осіб, а за оцінками кількість жертв може сягнути і 15 тисяч. Яніна Іванська пішла у найбільшому марші на польській землі з Аушвіц, який вирушив до Водіслава Сілеського.
W nocy z 18 na 19 stycznia zrobiono apel i wyprowadzono nas z obozu tak zwanym marszem śmierci z Oświęcimia do Wodzisławia Śląskiego w mrozie 20-stopniowym do następny etap.
Проти ночі з 18 на 19 січня нас вивели із концтабором так званим маршем смерті з Аушвіц до Водіслава Сілеського у 20-градусний мороз на наступний етап. На цій дорозі між Аушвіц і Владіславом Сілеським в кожному селі, кожному містечку є масові поховання тих, хто не дійшов.
Na tym odcinku między Oświęcimiem a Wodzisławiem Śląskim w każdej wsi, w każdym miasteczku są zbiorowe groby tych, którzy nie podołali tej drodze.
Загалом німці депортували до Аушвіца щонайменше 1 мільйон 300 тисяч людей, з яких лише 400 тисяч були зареєстровані й ув'язнені в таборі. Щонайменше 1 мільйон євреїв загинули в таборі, в тому числі приблизно 100 тисяч як зареєстровані в'язні. Не менше 900 тисяч було вбито в газових камерах одразу або невдовзі після прибуття до табору. Більшість євреїв, перевезених до Аушвіц-Біркенау, загинули в газових камерах. Спершу тіла закопували, потім спалювали в спеціальних ямах. В другій половині 41-го лікарі СС здійснювали селекцію серед ув'язнених і обирали непридатних до роботи для смерті від ін'єкцій фенолу або в газовій камері. Свідком одного із відборів був колишній в'язень Станіслав Залеський.
Szedł SS-man, który był blockführerem i miał kijek.
Зайшов есесівець, який був блокфюрером, він мав палицю, він зайшов і видивлявся.
I szedł i patrzył się tylko. Jeżeli ktoś był już takim, że nie nadawał się do pracy, tylko pokazywał kijkiem.
Якщо був хтось такий, хто вже не міг працювати, він на нього показував палицею. В'язень мусив сказати свій номер, після того роздавали хліб чи якусь там вечерю, так би мовити.
Więzień musiał od razu podać swój numer. Po zbiórce, do obraniu dostawało się kromkę chleba czy tam kolację i po kolacji wyczytywano ich i na piechotę odprowadzano do krematorium.
А потім ті, кого називали, мусили вийти і їх пішки спроваджували до крематорію. Серед щонайменше 1 300 000 людей, яких вислали до Аушвіца, було приблизно 232 тисячі підлітків віком до 18 років та дітей. Їх доставляли до Аушвіца переважно разом із сім'ями, потім їх розлучали з батьками, діти були хворі, табірні капо знущались над ними психічно, фізично, над ними здійснювали псевдомедичні досліди. Халіну Скамєрську разом із батьками спровадили до табору, вона була в різних концтаборах, після розлуки з родиною довелося їй піклуватися про молодших дітей.
Вона розповідала, що трагедію цілих сімей, холод, голод і екстремальні умови життя в німецьких концтаборах вона забути не може.
No ja miałam 11 lat, ale dzieci byliśmy w różnym wieku. Ja wychowywałam takiego, co miał 2 latka.
Мені було 11 років, діти були різного віку.
Proszę sobie wyobrazić, dzieci miały po pół roku, po parę miesięcy.
Я доглядала дворічну дитину.
Żadna matka nie chciała dziecka oddać, no bo jak?
Можете собі уявити, діти мали по півроку, по кілька місяців.
A to po prostu oni wyrywali, no a my starsze dzieci łapałyśmy.
Матері не хотіли їх віддавати, їх виривали із рук, а ми тих дітей підхоплювали.
Byłam jedynaczka w domu, starsze dzieci łapałyśmy.
Я росла сама і не мала досвіду догляду за дітьми, але опікувалася ними.
Byłam jedynaczka w domu, także nie byłam, łapałyśmy. Byłam jedynaczka w domu, także nie byłam przyzwyczajona przy dzieciach, no ale po prostu opiekowałam się nim.
У Аушвіц-Біркенау німці здійснювали жорстокі псевдомедичні експерименти над в'язнями, заплачені стражданнями і смертю тисяч людей. На думку нацистів, вони мали служити розвитку науки і виправдовувати расову ідеологію, яка проголошувала перевагу нордичної раси. Один із тих, кого так мучили, був Володимир Гживний. Йому тоді було 12.
Zostałem zabrany w trakcie apelu z grupą chłopców, skierowany na rewir i tam poddano mnie przymusowo, broniłem się, bo bałem się tego.
Мене забрали з групою хлопців, відправили на обстеження, там вони примусово здійснювали наді мною експерименти. Я намагався боронитися. Це були ін'єкції. Я бачив, як мої товариші страждали від тих ін'єкцій.
To było forma zastrzyku.
Тож я намагався відбиватись, мене тримали, били, мені вкололи в праве стегно.
Widziałem, jak koledzy cierpieli po tych zastrzykach, więc broniłem się, trzymano mnie, bito.
За кілька днів в мене сильно піднялась температура, на моєму тілі, на нозі з'явився великий гнійники, я втрачав свідомість.
Zaszczepiono mnie w prawe udo. Po kilku dniach dostałem silnej gorączki. Na ciele traciłem przytomność.
З того часу минуло 80 років. Світ щороку, чи на вшанування пам'яті жертв Голокосту, чи на річницю перемоги над нацизмом 8 травня повторював фразу «Ніколи знову». Проте знову таки сталося. В лютому 2014-го Росія спершу анексувала, потім окупувала український Крим, згодом гібридно почала війну на українському сході, анексувавши і захопивши частину Донецької і Луганської областей. У лютому 2022-го Росія почала повномасштабну війну проти України, яка триває досі. На цьому тлі представників Росії не запросили на відзначення річниці визволення концтабору Аушвіц Червоною армією, що природньо викликало обурення в Кремлі і в російських пропагандистів. Путін назвав росіян нащадками і продовжувачами покоління переможців. Він підкреслив, що Червона армія зіграла ключову роль у знищенні тотального зла. Про це інформує АФП із посиланням на заяву Кремля. Ось цитата. В січні 45-го Червона армія звільнила концтабір Аушвіц, відкривши людству правду про злочини нацистів та їхніх пособників, які вбили мільйони євреїв, росіян, ромів та інших народів. Це написав Путін. Він не згадав поляків, які становили другу після євреїв групу жертв німецького табору смерті. Путін назвав Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту скорботною датою великого морального та гуманістичного значення і стверджує, що Росія має намір захищати право людей на етнічну, мовну і духовну ідентичність, і що росіяни запобігатимуть поширенню антисемітизму, русофобії та інших расистських ідеологій.
Разом з тим, на офіційному рівні Москва підтримує зв'язки з Хамасом, Іраном, Хезболлою. Російські пропагандисти відкрито в ефірах вітають напад Хамасу на Ізраїль 7 жовтня 2023-го і бажають Ізраїлю поразки. Росіяни активно підтримували в Сирії режим Башара Асада, який знищив тисячі сирійців. Та й самі росіяни рівняли з землею сирійські міста, так як сьогодні рівняють із землею міста українські. І мріють, а часом і відкрито про це заявляють в ефірах, про зрівняння з землею міст європейських. Напевно, саме в ім'я морального і гуманістичного, і це такий захист права людей на етнічну, мовну і духовну ідентичність, і запобігання поширенню антисемітизму, русофобії та інших расистських ідеологій. Російську делегацію не запросили на вшанування річниці визволення Аушвіца через російське вторгнення в Україну, говорить в інтерв'ю польському радіо директор музею Аушвіц-Біркенау Пьотр Цивінський.
Nie wyobrażam sobie czegoś tak skrajnie cynicznego i bezdusznego, jak siedzący tutaj przedstawiciele Rosji, gdzie napaść jest niczym nieuzasadniona, poza no, taką próżną chęcią odtworzenia jakiegoś imperium sowieckiego, megalomanii człowieka, który carem nigdy nie był i carem nigdy nie będzie.
Я не уявляю собі нічого настільки цинічного і вкрай бездушного, якби тут були присутні представники Росії, їхній напад на Україну нічим не обґрунтований, крім як марним бажанням відновлення Совєтської імперії, мегаломанією людини, яка ніколи не була і не буде царем. Можливо, Росію чи навіть Путіна все ж варто було б запросити на якісь урочистості до Польщі, ну, скажімо, наприклад, 17 вересня, аби нагадати, хто саме почав з нацистами Другу світову війну, аби потім героїчно знищувати в Європі тотальне зло і відкривати правду про злочини нацистів та їхніх посібників. Ну, але як відкриєш правду про самих себе? Невже Росія нарешті готова визнати свою причетність до злочинів нацистів під час Другої світової війни, заодно й притягнути до відповідальності за злочини Совєтського Союзу, правонаступницею якого себе охрестила Росія, і за злочини сучасні, від яких так ховається Путін? Риторичні питання. Принаймні Німеччина знайшла в собі мужність і сміливість визнати і попросити вибачення і постійно нагадувати про це і собі, і іншим. Це вже дуже важлива подія для нашої культури і пам'яті, я б сказав, також для німецької ідентичності. Це слова Віктора Ельблінга, посла Федеративної Республіки Німеччина в Польщі. За його словами, 27 січня є символом жахливого вбивства мільйонів людей, євреїв, синті, ромів, гомосексуалістів, людей з обмеженими можливостями і військовополонених. І це те, що ми не забуваємо, це є частиною освіти в Німеччині, особливо шкільної. Ця історія є частиною культури пам'яті і відповідальності Німеччини за Голокост, сказав Віктор Ельблінг. Як зазначив посол, у Німеччині карають за перечення Голокосту і прославляння нацизму. Визнання цієї відповідальності з боку Німеччини, також культивування цієї пам'яті є двома дуже важливими елементами, і освіта відіграє тут ключову центральну роль, сказав посол. Однак це чомусь знову дуже схоже на самозаспокоєння і самозаколисування, щось на кшталт «ніколи знову», бо ця формула в такому форматі, як бачимо, не працює, натомість працює інша, можем повторіть.
І дуже показовим тут є поява і посилення на політичній мапі світу крайніх правих ідей. Ілон Маск, представник нової американської адміністрації, робить реверанси в бік ультраправої АФД в Німеччині, яка хоче відновлення співпраці з Росією. Кандидат на президента Румунії закликає поділити Україну і називає її штучним утворенням. Прем'єри Угорщини і Словаччини зустрічаються з Путіним, разом з тим перебуваючи в ЄС і НАТО. Віце-спікер парламенту Словаччини взагалі дозволяє собі заяви, що на вшанування річниці звільнення Аушвіцу у першому ряду, цитую, сидять німці і прихильник Бандери Зеленський, а Росію не запросили. Антисемітизм у світі знову набирає обертів. Про це говорили цього тижня під час зустрічі у Варшаві прем'єр-міністр Канади і Польщі Джастін Трудо і Дональд Туск. Джастін Трудо говорить, злочини нацистів не почалися в концтаборах смерті.
The barbaric crimes of the Nazi regime did not start in the gas chambers of Auschwitz.
Вони калькулювалися у багаторічному процесі демонтажу демократії, масштабного знищення інституцій, їх запроваджували через дегуманізацію людей, аби створити умови для геноциду.
It took careful, deliberate, years-long processes of dismantling democracy, co-opting institutions, and dehumanizing others to establish the conditions for genocide.
І ми несемо відповідальність за обіцянки, які ми взяли на себе як міжнародна спільнота, ніколи знову. Ми не можемо зламати цю обіцянку. Антисемітизм зростає, набирає сил. Головно після брутального нападу Хамасу на Ізраїль 7 жовтня 23-го року.
We have a responsibility to hold up the two-word pledge that we as an international community committed to after witnessing the horrors of the Holocaust.
Росте насилля, ненависть проти євреїв, проти всіх, хто інакший за своїм походженням. Це те, що посилює загрозу нашій демократії.
Never again.
Сьогодні сильніше, ніж будь-коли, важливо робити висновки з Голокосту.
Cannot fail on that pledge.
Тому ми також хочемо зміцнювати нашу співпрацю з нашими союзниками, такими як Польща, аби разом протистояти антисемітизмові, проти ерозії демократії, проти всіх, хто нищить наші спільні цінності.
Anti-Semitism is on the rise, particularly since Hamas's brutal terrorist attack on October 7th, 2023. Holocaust denialism is on the rise.
Дуже багато ще треба зробити, і ми це робитимемо, бо ми живемо в часи великих загроз і викликів, жахливі часи на всій планеті.
Violent extremism is on the rise. Hatred, not just against Jews, but against all different races and backgrounds, is on the rise in all of our democracies.
Але ми не можемо опускати рук та ізолюватися, сподіваючись, що ця буря пройде повз нас. Більш ніж коли-небудь мусимо битися, кожен демократичний лідер мусить інтенсивно працювати в співпраці з іншими, захищаючи цінності, які для нас є дуже важливими.
We have not yet responded forcefully enough, strongly enough. Tirer des leçons de l'Holocauste, c'est plus important que jamais.
І це ми всі відповідальні за те, аби зробити висновки з Голокосту, щоб це ніколи більше не повторилося справді, щоб свобода, демократія і права людини і цінності ніде не були під загрозою.
This year, I had the privilege of like Poland, who've committed themselves to fight against anti-Semitism, against the erosion of democracy, human rights and values everywhere around the world.
Сьогодні в Європі і світі, каже прем'єр Польщі Дональд Туск, скрізь видно сили, які мають цілісний меседж, цілісний образ світу і досить цілісні дії, які несуть загрозу.
To, o czym mówię, dotyczy także tych bardzo niefortunnych słów, jakie padły na politycznym wiecu AfD, właściwie w przeddzień rocznicy wyzwolenia Auschwitz, o potrzebie budowy Wielkich Niemiec, o dumie niemieckiej, o tym, że Niemcy powinny już zapomnieć o odpowiedzialności za II wojnę światową.
Те, про що я говорю, також стосується тих дуже тривожних слів, які були сказані на політичному мітингу АФД, фактично напередодні річниці визволення Аушвіца, про необхідність побудови Великої Німеччини, про німецьку гордість, про те, що Німеччина уже має забути про свою відповідальність за Другу світову війну.
To, co jest właśnie tak niepokojąco proste, To to, że odkrywamy siły i politycznych liderów czasami skutecznych także w wyborach, że są to zawsze te same kierunki działania i te same opinie.
Що настільки тривожно просто в усьому цьому, так це те, що ми виявляємо сили і політичних лідерів, іноді вони ефективні також на виборах, що це завжди ті самі напрямки дій і ті самі думки.
To jest zawsze raczej siła antyukraińska i proputyńska.
Це завжди скоріше антиукраїнська та пропутінська сила, це завжди антиєвропейські слова чи дії в тому сенсі, що вони підривають значення Європейського Союзу.
Słowa wypowiadane przez ludzi, którzy stawiają konflikt wewnątrz swoich społeczności, dla których przemoc jest uprawnionym narzędziem do działania, a wywracanie porządku międzynarodowego i traktowanie polityki jako wyłącznie grę siły, brutalnej siły.
Це слова, які вживають люди, що роблять ставку на конфлікт у своїх спільнотах, для кого насильство є легітимним інструментом дій, а також підрив міжнародного порядку і ставлення до політики виключно як до гри сили, жорстокої сили.
To wszystko składa się w dość koherentny obraz. Dla mojego narodu, dla Polski, to jest niezwykle niebezpieczny trend.
Все це створює досить цілісну картину.
Jeśli taka partia jak AfD ma dzisiaj 20% poparcia w Niemczech, to jako historyk chcę Państwu powiedzieć, trudno mi sobie wyobrazić głośniejszy polityczny alarm.
Для моєї нації, для Польщі це надзвичайно небезпечна тенденція. Якщо така партія, як АФД, сьогодні має 20% підтримки в Німеччині, то як історик хочу сказати, мені важко уявити більш гучну політичну тривогу і підтримка тих, хто має відчувати відповідальність за НАТО, за трансатлантичні відносини, за дотримання кордонів, тих, хто має протистояти агресії таких країн, як Росія, ця підтримка і присутність таких людей і таких слів на мітингах партій, таких як АФД, має викликати занепокоєння.
I wsparcie tych, którzy powinni czuć się odpowiedzialni za NATO, za relacje transatlantyckie, za poszanowanie granic, ci, którzy powinni przeciwstawiać się agresji takich państw jak Rosja. To wsparcie i obecność takich osób i takich słów na wiecach takich partii jak AfD musi budzić niepokój. Oczekiwalibyśmy od wszystkich naszych partnerów po obu stronach Atlantyku jednoznaczności w tych najważniejszych dla nas wszystkich sprawach, takich jak demokracja, solidarność transatlantycka czy gotowość do stawienia oporu agresorom.
Ми очікуємо від усіх наших партнерів по обидва боки Атлантики чіткого розуміння найважливіших для нас усіх питань, таких як демократія, трансатлантична солідарність і готовність протистояти агресорам.
A w sprawach historycznych to nie może być nawet najmniejszej, wiecie, szparki, najmniejszej przestrzeni na różne interpretacje historii.
А в історичних питаннях не може бути навіть найменшої тріщини, найменшого простору для різних інтерпретацій історії.
Auschwitz jest lekcją, którą wszyscy powinni pamiętać zawsze.
Аушвіц – це урок, який кожен має завжди пам'ятати, і кожен, хто грається з історією, хто грається з пам'яттю, хто хоче змінити або скасувати цю пам'ять, провокує дуже небезпечні ситуації.
I każdy, kto igra z historią, kto igra z pamięcią, kto chce tę pamięć zmienić albo unieważnić, ten prowokuje bardzo groźne sytuacje. I musimy, wszyscy, którzy to rozumiemy, a w Polsce większość z nas to bardzo dobrze rozumie, musimy sytuację i musimy wszyscy, którzy to rozumieją, albo unieważnić.
І ми всі, хто це розуміємо, і в Польщі більшість із нас це робимо. Добре розуміємо, ми повинні сприймати це солідарно, і ми повинні називати ці речі своїми іменами.
Musimy solidarnie stawiać temu czoła. I trzeba te rzeczy nazywać po imieniu.
У цьому контексті прем'єри Канади і Польщі відзначили співпрацю двох країн щодо підтримки України. Тим часом історична пам'ять в польсько-українських стосунках також цього тижня була одним з акцентів візиту президента Зеленського до Польщі. Він розраховує на подальшу підтримку польського сейму. В Кракові Володимир Зеленський зустрівся з маршалком Шимоном Головнею. Український лідер написав в соцмережах, що підтримка передбачатиме посилення санкційної політики щодо Росії. Переговори також стосувалися вступу України до Євросоюзу і реалізації спільних проєктів щодо обладнання пунктів пропуску. Зеленський наголосив, що внесок Польщі в підтримку боротьби українців за свободу є дуже великим. Ми цінуємо всю допомогу, яку Польща надала нашому народу впродовж усієї повномасштабної війни донині. Дякуємо, написав він. У свою чергу спікер польського сейму Шимон Головня на платформі X написав, що теж говорили з Володимиром Зеленським про історію.
Цитую: «Для нас Волинь – це принципове питання. Ми хочемо, щоб ми могли просто поставити свічку на могилах наших близьких». Президент запевнив, що дав зелене світло на процес ексгумації і все має розпочатися швидко. Про це також в інтерв'ю журналістам ПАП, ТВН-24 та ТВП.
To była dobra rozmowa na prośbę strony ukraińskiej. Rozmawialiśmy oczywiście o naszej historii.
Це була дуже хороша розмова на прохання української сторони. Ми, звісно, говорили про нашу історію.
Moje stanowisko jest jednoznaczne i wielokrotnie już partnerom ukraińskim powtarzane.
Моя позиція тут чітка і неодноразово повторювана нашим українським партнерам.
To jest dla nas kwestia fundamentalna, bo jest cywilizacyjna.
Для нас це принципове питання, тому що це цивілізаційне питання.
My po prostu chcemy wiedzieć, gdzie są pochowani nasi bliscy i mieć możliwość zapalenia świeczek na ich grobach.
Ми просто хочемо знати, де поховані наші близькі, і мати можливість запалити свічки на їхніх могилах.
To jest tyle i aż tyle.
І це все. Президент Зеленський запевнив, що з його боку є абсолютне і не може бути більш зеленого світла для процесу ексгумації, що міністерські комісії, які засідали, також працюють над тим, аби цей процес було здійснено якнайшвидше.
Prezydent Zełenski zapewnił mnie, że z jego strony jest absolutne, także już bardziej nie może być zielone światło dla procesu ekshumacji, że komisje ministerialne, które spotykały się też podobno również wczoraj, pracują, żeby ten proces jak najszybciej przeprowadzić i że wszystko tu pójdzie szybko.
Продовжуємо програму. Тема змін до 800+ для українців в Польщі не вщухає, залишається актуальною в ЗМІ. Згідно з опитуванням IBRiS для Rzeczpospolita, що було опубліковано цього тижня, у вівторок ідею виплачувати допомогу 800+ лише українцям, які працюють і платять податки в Польщі, підтримали 88% респондентів. Їх запитали, як вони оцінюють постулат, що з'явився в передвиборчій кампанії щодо виплати 800+ українцям, і його поставили, нагадаю, в залежність від працевлаштування і сплати податків в Польщі. І переважна більшість, це 88% опитаних, висловлюють підтримку ідеї. 44 майже з половиною відсотки обрали відповідь «безперечно добре», 43,6% «скоріше добре». Цю ідею оцінюють як досить погана і безумовно погана по 3,2 лише відсотки респондентів, а трохи більше 5,5% не мають що сказати з цього приводу. Що цікаво, ідею підтримують 88% виборців правлячого табору і 92% опозиційного. Опитування провело IBRiS для Rzeczpospolita 24-25 січня цього року і було опитано 1071 респондента. Рафал Тшасковський, кандидат в президенти від громадянської коаліції, це його ідея, нагадаю, також знову висловився щодо пільги 800+ для українців. На порталі X він написав, що майже 90% поляків виступають за те, аби українці, які не працюють в Польщі, не отримували цієї допомоги. 800+ лише для тих українців, які працюють, живуть і сплачують податки, написав Тшасковський і прикріпив до запису таке звернення.
Większość Ukraińców w Polsce ciężko pracuje. Tu mieszkają, tu płacą podatki, a ich dzieci uczą się w polskich szkołach.
Більшість українців в Польщі важко працюють, тут живуть, тут платять податки, їхні діти вчаться в польських школах.
To absolutnie jasne, że powinni otrzymywać 800+.
Це абсолютно зрозуміло, що їм належиться 800+.
Się nie należy. To jasne, że powinni otrzymywać w Polsce nie pracują, 800+.
Натомість ті, хто в Польщі не працює, їм це не належить, і це здоровий глузд, і хтось нарешті мав це озвучити вголос.
Natomiast tym, którzy w Polsce nie pracują, 800+ się nie należy. Tym, którzy w Polsce nie pracują, 800+ się nie należy. To zdrowy rozsądek i ktoś w końcu musiał to głośno powiedzieć.
Цю ідею підтримав теж прем'єр-міністр Дональд Туск, який написав у соцмережах, що пропозицію терміново розгляне уряд. Партнери по коаліції, їхні Нова Левіца і Польща 2050 виступають проти цього рішення і звинувачують правлячу коаліцію у використанні цієї теми у виборчій кампанії. Гжегош Напіральський із громадянської коаліції говорить, що обмеження пільги 800+ для українців не є елементом передвиборчої кампанії. Він підкреслив, що такий постулат є лише бажанням посилити систему і не спрямований проти самих українців.
My wobec naszych obywatelek i obywateli też nieraz stosowaliśmy pewnego rodzaju uszczelnienia w różnych świadczeniach socjalnych, tak aby ludzie nieuprawnieni nie otrzymywali na przykład renty, czy dodatków socjalnych, czy różnego rodzaju dodatków na przykład mieszkaniowych w gminach czy powiatach.
Ми щодо наших громадян також не раз застосовували різні обмеження в різних соціальних виплатах, аби люди, які не мають на них права, не отримували їх. Наприклад, ренти чи соціальних дотацій, чи різних дотацій на житло в гмінах і повітах.
Więc ja socjalnych, czy różnego rodzaju dodatków na przykład mieszkaniowych w gminach czy powiatach.
Тож тут немає нічого надзвичайного в польській правовій системі, що ми щось обмежуємо.
Więc jakby, że my coś uszczelniamy.
Не стигматизувати українців, закликає депутат польського парламенту Марек Савіцький в контексті змін до програми 800+. За його словами, ця система має бути змінена і впорядкована для всіх, а не лише для іммігрантів. Деякі експерти зазначають, що фінансові втрати, пов'язані з нецільовим використанням 800+ для держави, мінімальні, а подання ідей щодо обмеження цієї програми може сприяти нагнітанню негативних емоцій до українців. Марек Савіцький заявляє, що підтримує пропозицію Тшасковського, бо зміни не стосуються виключно українських дітей.
Pan Rafał Trzaskowski doskonale zauważył, ze względu na przeciągającą się wojnę ukraińską i obciążenia realizowane przez polski rząd związane z prowadzeniem tej wojny, nastroje antyukraińskie w Polsce rosną.
Рафал Тшасковський чітко зауважив, що з огляду на війну в Україні, яка триває, рішення польського уряду, внаслідок цього антиукраїнські настрої в Польщі зростають. І тому Тшасковський зараз, а не так як Косіняк-Камиш 1,5 роки тому, повертається до цієї пропозиції ущільнення 800+.
I dlatego między innymi Rafał Trzaskowski teraz, a nie tak jak Kosiniak-Kamysz półtora roku temu, wraca do tej propozycji uszczelnienia systemu 800+.
Але я ще раз повторю, її треба ущільнити для всіх, не тільки і виключно для емігрантів.
Tylko jeszcze raz powtarzam, on powinien być uszczelniony dla wszystkich, a nie tylko i wyłącznie dla imigrantów.
Він також додав, що Польща має дбати про своїх громадян, а українським біженцям та Україні Польща допомогла чи не найбільше серед усіх інших.
Tu akurat Polska nie ma w tej sprawie żadnych zobowiązań i żadnego wstydu.
Польща не має тут жодних зобов'язань, не має чого соромитися.
Z drugiej strony także oczekujemy od obywateli ukraińskich, którzy czekają dalej, że tak powiem, w Polsce na to, żebyśmy byli dla nich hojniejsi niż dla obywateli polskich, żeby oni również zrozumieli, czego my od nich oczekujemy.
З іншого боку, ми також від українських громадян, які чекають, скажімо так, що ми в Польщі будемо для них щедрішими, ніж для громадян Польщі, очікуємо, аби вони також зрозуміли, чого ми від них прагнемо. Якщо вони це зрозуміють, думаю, ми також будемо старатися їм надати ще більше допомоги.
Jeśli oni będą także to rozumieli, to myślę, że my również w większym stopniu jeszcze będziemy starali się im tej pomocy udzielać.
Українці, які приїхали до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії, не платять податки в Польщі і не платять внески на медичне страхування, не повинні мати доступу до медичних послуг Національного фонду здоров'я. Це Конфедерація про це говорить. Вони подали до Сейму законопроєкт про скасування цього права.
Політик Конфедерації, віце-спікер Сейму Кшиштоф Босак на прес-конференції цього тижня в понеділок заявив, що таке рішення є привілеєм, який відрізняє біженців з України від інших усіх іноземців, включно з громадянами України, які проживали в Польщі до початку війни, які повинні мати законний статус Польщі, також сплачувати внески на медичне страхування. Він додав, що витрати на цю систему, тобто на Національний фонд здоров'я для українців майже мільйона громадян України невідомі, але, за його словами, це може бути близько мільярда злотих від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році. Це був Володимир Гарматюк і підсумки тижня у Польщі. Почуємося за тиждень.